Нещодавна негода, яка панувала в Одеському регіоні протягом декількох днів, стала причиною виходу з ладу більше 3000 ліній електропередачі. Більше ніж 8200 трансформаторних підстанцій було знеструмлено. Майже 600 тисяч осель у декількох сотень населених пунктах залишилися без світла.
Спочатку ми ремонтуємо високовольтні лінії електропередач 110-35 кВ. Потім, як тільки заживлені всі підстанції, ми працюємо над мережею середньої напруги. Це розподільча мережа 6-10 кВ, і тільки після займаємось відновленням всіх пошкоджень біля кожної домівки нашого клієнта. Ну, з розумінням, що від одної підстанції живиться декілька ліній, це більша кількість клієнтів, деякі лінії вмикаються одразу, деякі знаходяться на пошкодженні.
Основні пошкодження електромереж відбулися з 25 по 28 листопада. Після сніжного буревія в деяких будинках енергетикам навіть вдалося відновити світло. Проте вже наступного дня регіон накрив шквальний вітер і їх знову було знеструмлено. Так негода відкинула роботу ремонтних бригад майже на добу назад.
Ця ситуація, можливо, сталася завдяки повторному шторму. По-друге, інколи для того, щоб відремонтувати якийсь там критичний дефект, який виявився після закінчення робіт, ми змушені знов вимикати, виконувати роботу і надавати світло вдруге. В нас в системі до кожної лінії електропередач прив'язані всі наші клієнти. Ми реагуємо з розумінням кількості клієнтів. Тобто ми завжди, диспетчер розуміє, де більше клієнтів, і вибирає саме цю ділянку роботи.
За останні 4 доби ДТЕК «Одеські електромережі» від мешканців Одеського регіону отримали майже 200 тисяч звернень про знеструмлення їхніх осель. Найбільшу кількість звернень отримали у понеділок, 27 листопада, після сніжної хуртовини – 56 тисяч за добу. Енергетики просять поставитися до ситуації з розумінням та наголошують на тому, що реагують на кожну отриману заявку.
Тому <clears throat> тут зараз хочу вибачитись перед нашими клієнтами, дехто з них отримав повідомлення, що заявка відпрацьована, але світло в нього не з'явилося. Це сталося саме по той причині, що було зроблено або декілька заявок, або ми закривали вдруге створення.
Період відновлення електропостачання в домівки жителів Одеського регіону енергетики пояснюють наступними складнощами.
У нас дуже багато ліній в сільській місцевості проходить по полях. Біля смуг Зелених насаджень, які теж ламаються і падають на наші мережі. Тому основна проблема – це доїзд. Ми її вирішували разом з органами місцевого самоврядування. Інколи нам органи місцевого самоврядування надавали техніку, намагалися витягнути нашу техніку, застрягали разом, приходили на допомогу військові, витягували і нас, і тих, хто прийшов до нас на допомогу. Тому оце було саме складне питання.
На допомогу одеським енергетикам прийшли колеги з Миколаївщини. Дві бригади з міста Героя вже працюють на наших лініях.